Всім привіт! Сьогодні у мене коротеньке відео і незвичний формат. Я зайду у Parfum Büro у віддушину Вінницьку і затестую разом з вами, що там новенького е, завезли, що я ще не тестувала. І почну я, звісно, з двох новинок Dare You Dear Me і True Steel від Parfum Büro. Ось вони. Так, і нанесу на блотери, освіжу в пам'яті, бо я їх уже тестила, носила на собі. Dare You Dear Me – це гарний цитрусово-квітковий аромат. В ньому такі гарні соковиті весняні квіти. І ледь-ледь якоїсь такої фруктової пудринки. А от True Steel, а от True Steel уже зовсім інша історія. Ось True Steel. Це шкіра, це якийсь дьоготь. Е, ну, в міру гучний аромат, не сильно збиває з ніг, ну, якщо не нанести десять пшиків. Але трошки не в моєму стилі, але гарний і носибельний, я так собі думаю, на щодень. Особливо, якщо ви любите міцні аромати, типу Тероні і так далі. Навіть якась ягідна кислинка зараз з'явилася в Dare You Dear Me. І загалом його досить цікаво е, наносити на шкіру і пробувати на собі. Дуже класний бренд Profumo di Firenze, прям варте уваги все. У мене є вже Matelda у флаконі, такі персики, карамель, дуже гарно, дуже весняно і трошечки квітів. Досить цікавий ось цей Fior di Pane, зараз нанесу його на блоттер. Ось Fior di Pane, воно справді пахне хлібчиком, фіалкою якоюсь. Ну, загалом це такий не скоринка, а швидше, мабуть, м'якушок хліба, свіжої випічки. Я от в ньому, мабуть, піду додому і потім розношу і подивлюсь, як він буде на шкірі. Ну, дуже цікаво, дуже незвично. На любителя таке. А ось Buontalenti теж на любителя, але це вже гурманіка, дуже класна, дуже приємна. Для мене це трошки загурманське. Ну, якщо хтось спостерігає за моїми смаками і вподобаннями, ось, то це для мене трошки вже засильна гурманіка, але дуже гарна і смачна, якщо ви таке любите. І тут прям якісь збиті вершки, десерт з фруктами, з ваніллю, якісь сиропчики. Дуже-дуже смачно, дуже багато всього смачненького, солоденького. Прям такий десерт у флаконі. Дуже гарний аромат.
Ось цей Obscurus досить цікавий, він уже в таку більш різку сторону. Вже не м'якеньке, не солоденьке, це ладан. Він прям такий аж колючий бульбашковий на старті. Ось тут є піраміда, давана, ладан. Е, ну, такий він цитрусово-колючий і трошечки е, тут сосна заявлена, мені як трошки ялівцем пахне. Ну, щось таке дає відчуття. Герані я тут не чую, і на шкіру я наносила, теж герань не відчувала. Але аромат дуже гарний. І давайте ще один затестимо, щоб встигнути швиденько все. Це Niveus буде. Ось. Тут, е, тут такий якийсь пудрово-доглядовий вайб чистоти, мускусності. Ну і от такий піраміда така теж відповідна до цього настрою. Досить м'якенько, досить кремово, приємно, приємно для любителів напрямку таких доглядових чистеньких ароматів. Ще дуже класний бренд новий Morph. Такі цікаві незвичні флакони в нього, ароматів дуже багато, але я покажу такі найцікавіші, ну, звісно, на мій смак. Ось цей Morph Disumano. Дуже класні характеристики в нього, я тестила вже якось на шкірі. Це, незважаючи на біло-зелений флакон, це кокос. Досить солоденький, дуже класний, дуже класна гучність і стійкість, тому що прям через кофту, через светрик я його на собі чула. Хто любить кокосові аромати, от взагалі дуже раджу на нього звернути увагу. Ще поряд з ним Morph номер вісім, теж цікава штучка. І він досить свіжий, навіть такий квітково-ірисовий якийсь. Досить гарний, і мені здається, що він теж буде таким шлейфовим, стійким і гарним на весну. І для любителів таких більш вінтажних ароматів, трошечки ретро, ось цей Morph з буквою К. Ця буква К мені особисто щось нагадує кінський від молекул. Ось, але аромат зовсім не в ту сторону, а він е, такий Смолистий, такий орієнтальний аромат. Дуже класний, мені щось трошки вайби, можливо, навіть шалімару, можливо, абаніти трошечки, такі вайби в таку сторону він іде. І, ну, теж дуже гарно, дуже подобається. Так, от зараз розкривається і мені нагадує якийсь шалімар-фільтр або щось таке в сторону вінтажних шалімарів, але це не важко, це приємно і досить цікаво розносити на собі. Ось. Такий от цікавий бренд. І ще один аромат з назвою Animal, але він не про тваринку. Ось я теж тестую його. І тут якісь такі огірочки свіжі. Але я трошки розсольності зараз на блотері відчуваю, з кришечки не чула. То, можливо, тут є сандал і тут корень ірису. Але розсольний сандал тут трошки є. От хто любить сандали, теж можна тестити. Такий прикольний. В міру солоний, не якийсь не гидкий. Ще один бренд з італійської великої сім'ї, як Profumo di Firenze, як інші, це Olfattology. І в мене є Maharloo з вишенькою, така насичена кисленька вишня, досить гучна, я вже розказувала якось про нього, здається. І мені зараз подобається ще один мій такий улюбленець у лінійці, це Zambesi. І Zambesi мені взагалі чується повз ноти. Ну, зараз якийсь лимончик я відчуваю, а взагалі це для мене е, якийсь такий класний ягідний чай. Дуже приємний, якийсь дуже м'якенький. Е, от малинка якась мені навіть тут відчувається. Це дуже класно і дуже приємно на таку м, прохолодну погоду. Ось Zambesi від Olfattology. Інші аромати, ну це я вже вишня казала, а інші мені здалися такі більш легенькі, невагомі. Ось давайте зараз цей Юроа, Журуа оцей. Він про троянду, о, і каву. Зараз побачимо, чи є там кава. Це гучна кава із квітами, е, схожа на теренці. Якщо я згадаю, я напишу назву цього аромату. І в Монталя от щось таке подібне є. От, загалом це зовсім не легеньке, хоч і в прозорому флаконі. Ось Yosemite.
О, це купа цитрусів. Дуже приємно, дуже соковито. Якщо ще в нього буде класна стійкість, то це взагалі така знахідка. Так що заходьте і тестуйте ще Yosemite. Так, і давайте ще спробуємо Lofoten в такому голубенькому флакончику. І тут таке щось е, акватично-мускусне, приємне, трошки травок є, і, відповідно, тут теж такі квіти в піраміді, е, водорості. Досить приємна і ніжна, і така в сторону пудровості, мабуть, акватика. Ось такий от аромат Lofoten від Olfattology. І ще один цікавий бренд, до якого я якось не підходила, а дарма, це Pierre Guillaume, він же колись Парфумері Женераль. Тут ось лінійка у світлих флаконах і штатив не хоче підніматись на оту висоту, там такі чорні, білі і дуже класний такий е, синій флакон. І що мені тут подобалося? Тут дуже класний Tonka Bodykon. Тут прям е, то вишневість якась від бобів тонка, то трошечки е, яблучко таке пряне, ну, схоже трошки на танок бабок, але не так гурманський і дуже приємно. Ось. Да, зараз дуже чути таке печене, приємненьке яблучко з ванількою. І боби тонка. Дуже класний аромат. Мабуть, більше на таку весну, ніж на літо, але, але дуже гарно. Дуже радили затестити ось Costume Liquide. М, Costume Liquide тут ветивер мусить бути. Багато деревини. Трошки нагадує оцю мінеральність в Боа Імперіаль і в Ганімеді. От щось є спільне. Коротше, такий гарний мінерально-деревний аромат, трендовий, досить сучасний. І ще й дуже класний флакон. От отже, мінеральний такий трендовий сучасний аромат, дуже стильний. Ой, зараз пішли якісь свіжі цитруси трошечки. Цікава штука.
О, Hapyang дуже цікавий. Це, звісно, не новинки, але я до них лише ті-, ось добралася на затест. І спочатку тут такий свіжий іланг, який віддає бананчиком, жуйкою, а потім е, переходить в аромат такий чистоти, свіжості, ідуть асоціації з пральним порошком, і він на тканині дуже-дуже стійкий, що я аж здивувалася. Ось, і буде якраз гарно на весну і на літо. Ну, покажу з кольорових флаконів оцей дуже класний Entre Ciel et Mer. Дуже гарна, дуже приємна акватика. Я вже колись про неї розповідала, що мені часом пахне бузком. Чекаю літа, щоб розносити її. І ось з білої лінійки, ось діалог з Венерою. Дуже класний, гарний флакон. Це теж гурманіка, молочна, згущенка, трошечки якоїсь доглядовості. Дуже ніжно, дуже солоденько, смачненько. От, для любителів гурманіки і гарних флакончиків прям краса. Ось можна залипнути надовго на цей флакон, як він переливається. Тому покажу вам ще один з білої лінійки. І це буде Helioflora. Зараз затестимо його разом, бо я ще його не знаю. І тут ніжні квіти, бузком мені пахне. Бузок, ніжні весняні квіти, я думаю, що це теж зараз на весну дуже класна штука. Квіти і якесь таке доглядове молочко для тіла з кислинкою. Дуже класно і дуже ніжно. І останній флакончик вже на сьогодні буде, бо мені час бігти. Superlady з чорної лінійки. І зараз. Оп. І Superlady – це для мене така темна ягідна помада жіноча. Дуже гарно, така виражена ягідність. Прям такий яскравий, темний аромат, не дарма він в чорному флаконі. Теж раджу до затесту.
Дякую вам за увагу! Чекаю на ваші коментарі, як вам цей формат і чи знаєте ви аромати, згадані на відео. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!